Доброго дня, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. Підписуємось, ставимо лайки. Таке прохання до вас. Далі буде багато цікавих відео. Зараз у нас одинадцяте червня, ой, червня, липня. Приїхав на садочок. Е, був тут на минулому тижні. Е, взагалі, в чому суть сьогоднішнього відео хочу, хочу показати. В принципі, як ви бачите, ряди виглядають ну, більш-менш нормально. Є бур'янець, квіточки такі гарні. В принципі, можна було б нічого тут і не робити, але є одна маленька біда. Ось бачимо, починає відростати амброзія. Сходить її дуже багато. Нагадаю, в минулому році, хто дивився, я тут прокошував весь рік. Гербіцидів тут не було ніяких. Косив, косив, косив і до пізньої осені. Але все ж таки скошена амброзія, е- навіть пізно восени, невелика по зросту, дала насіння і ось такими, такими е- латками воно понасівалося. І де його немає, а де були ці маленькі кущики підкошені, вони все ж таки насипали цього насіння. Ось бачите, також декілька є, там далі немає. Тому було вирішено, косити не буду, все ж таки спрацювати і тут гербіцидом. На минулому тижні приїхав так, подивився, більш-менш все непогано, був у мене з собою оприскувач, води, на жаль, було зовсім мало, там близько десяти літрів. Спрацював я десикантом, пройшов невеличку таку територію, ось бачите, підчистив те, що, те, що було. Он там далі, ну, хаотично, так можна сказати, спрацював. Є ось позалишалися такі латочки невеликі, ну нічого, їх ми допрацюємо. Сьогодні два оприскувача вніс, піднімається температура. Ну, скажу чесно, і ще піднімається вітерець, боюсь, щоб не нашкодити самим горіхам, так як гілки дещо опускаються з горішками донизу, тому боюсь трохи їх підпалити. В принципі, я ж кажу, вітерець то з однієї сторони, то з іншої. Тому проходжу де ряд, де міжряддя, загалом куди вітер дує, намагаюся в ту сторону йти, щоб не було такого зносу.
І нормально можна було попрацювати. Фундук зупинився в рості, точки росту у нас вже відійшли, нема наростання, ну, пагонів і тому подібне. Іде активне налиття горіхів. Як і казав в минулих відео, також повторюсь, хто дивився канал, хто дивиться канал, слідкує. Я казав, що вже і каталонський в мене був сережками. І от я вам скажу, вже і каталонці всі стоять завантажені врожаєм. Ось такі кластери, горіхи. Тому все, в принципі, більш-менш виглядає непогано. Але є така біда, ось бачите, ця гілочка зломана з горішком. Ця ще висить. І зараз, якщо по ходу зйомки знайду, покажу вам. Так як в цьому році були приморозки і тому подібне, черешень у нас немає. А шпаки прилетіли. І оцим шпакам цікаво все, що відбувається навколо. І вони прилітають. Ось бачите, горішок, сідають на крайню гілочку, обламують її. Все це обламується. І маємо ми ось таку картину. Знайшов я вже декілька таких кластерів, які просто, просто зломані і лежать під низом. Чи то у нас Косфорд, чи то у нас каталонський, без різниці. Якщо гілочка трішки виходить за листя і на неї можна сісти, то шпаки у нас тут як тут. Косфорд в цьому році завантажився досить таки непогано, як на мене. Кожна гілка по декілька, по декілька кластерів. Все в горіхах, все усіяно. Думаю, в принципі, повинні, повинні бути горіхи гарні і гарні повинні бути. У нас за весь цей час дощів не було, весь червень дощу не було зовсім. Не випало взагалі, ось бачите, не випало взагалі нічого. На початку липня в нас десь там в других, третіх числах. Ось те, що ще казав, в других, третіх числах пройшли дощі. Перші такі там близько восьми міліметрів. Ось це і спровокувало відростання цієї амброзії. І буквально у вівторок так, також пройшов досить таки гарний дощик. Ех, майже те, що було у Львові, ламало дерева, розкривало криші. Такий був буревій. Але все ж їй вологи таки, в принципі, випало досить багато. Тобто можемо бачити, ось дощ був ще, я ж кажу, у вівторок, сьогодні в нас п'ятниця, а поверхня навіть ще не пересохла.
Ось також каталонець з горіхами. Так як я і, так як я і казав, формування сережок і квіток відбувалося вже на гілках другого порядку. І, в принципі, тепер вже я можу показати і похвастатися такими горішками, тому що все, що дивлюсь на просторах інтернету, люди показують чудові горіхи. Ну, там і садки, звичайно, більші по вегетації були. Ну і плюс-мінус вже і в мене цих горіхів є. І є доволі таки багатенько врожай в порівнянні, я думаю, з минулим роком в рази буде більший, що не може не радувати. Бачите, по п'ять-шість горіхів Косфорд поформував у кластері. Ось у нас гігант Гале. Також в цьому році з горіхами. Всі гілки. Також, я думаю, буде досить таки непоганий врожай. Тут в кластерах по два-три горішка, але все ж таки, як на мене, теж досить непогано. Я думаю, ці дощі, що пройшли, дадуть уже змогу налити саме цим горіхам, тому аби, аби не було дощу, то я не знаю, шкарлупа б, напевно, була, наливатися б не було з чого. А так, в принципі, дощики пройшли. Я сподіваюся, що це не останній дощ. Зараз воно повинно випаруватись, піднятись знову вгору і знову випати дощем. Ламберте червонолистий. Чудовий сорт. Ще близько двох тижнів тому назад він був кольором, як ось ця його коренева поросль, такого гарного червоного кольору, але спека та, що прийшла до нас там в перших числах е- липня місяця, вона все ж дала своє. У нас було на сонці близько п'ятдесяти двох градусів, п'ятдесяти, сорока восьми в різний день по-різному, ночі двадцять п'ять. І маленький вітерець, і створився цей ефект такого фена. І воно все обдувалося, обвітрювалося. Я ж кажу, це і спричинило, як на мене, і зупинення, зупинення росту. Ну, можливо, воно і найкраще на те, що ріст зупинився, більше, більше відток пластичних речовин піде саме в налив горіхів. Я думаю, рости цим деревам і так уже близько двох-двох з половиною метрів. Вони вже виросли своє. Єдине, залишається тепер тільки їх підформовувати та отримувати врожай.
Тож я ж кажу, бачите, кожне дерево загружене. Чудово. Я ж кажу, єдине тепер, щоб нам вистачило дощів, вологи, налити ці горіхи. І я думаю, все буде добре. Ось каталонський, який я викопав в себе на ділянці, підсадив. Тут він перший рік росте, видно, що йому важко, але все ж таки не здається він, трішки підлитий. Тому я думаю, все буде добре. Ось також молоденький саджанець був підсаджений. То скажу чесно, бачите, горіхів тут немає, а точка росту ще є. Тому він ще трішки, я думаю, повегетує, зробить трош-, трішки більшу масу. Отже, друзі, загалом така картина. Запишу завтра, думаю, відео там, де в мене ділянка посаджена з грецьким горіхом. Подивимося, що там. Там я вже також давно не працював. Ну, от я скажу чесно, в каталонського нічим горіхи не відрізняються в розмірі в порівнянні з іншими. Ну, можливо, якщо буде більша загрузка, то будуть менші, але все ж таки, в принципі, розмір, як на мене, досить таки непоганий. Тож, друзі, буду на цій ноті з вами прощатись. Нагадаю ще раз, підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте, задавайте питання, буду радий всім відповісти. Всім дякую за увагу. До побачення.